Ну що ж, любі друзі, наступив той момент. Значить, ми на магазині пересчитали ревізію, пересчитали всі товари, коротше, всі товари виложили на сайт і все, що доступно в наявності. Але чим це грозить вам, яким бонусом? Вам бонус дуже великий, тому що ви можете приобрести за дішман хороші товари, але по розпродажі. Оце у нас один, дивіться, один ящик розпродажі, другий ящик, третій ящик, четвертий ящик, п'ятий ящик, шостий ящик. І вон там сьомий ящик іщ- іще, то картон уже остальне. Значить, дивіться, в чому е, суть. Наприклад, оцей ліхтар стоїть дорого, дорого, півтори тисячі стоїть, але у нього пачечка просто влаги напітала. Коротше, на полці, де він лежав, е, трошки влаги підкапало, не замітили, коробка влаги напітала. Все, ліхтар класний, обалденний, Відекс, все, два годи гарантії, все. Знаєте цей ліхтар? Знаєте, класний ліхтар. Я його фоткаю, виставляю в свій телеграм-канал. Хто не підписаний на телеграм-канал, той ще дурачок просто. Е, дивіться, е, на телеграм-каналі виставляю, пишу лот номер один. Все. Хто хоче, розпродажна ціна, взяли, купили за дішман у Володимира. Оця лампа. Оця лампа теж, бачите, коробка отака по- подьобана, л- лампа хороша, акумуляторна. Сфоткав, лот номер два написав. Хто хоче купити лот номер два, написали там коробка не красива, лампа нормально, все. Фотки реальні скинули, як лампа, все. Якщо десь царапочка на товарі, теж царапку сфоткали, що так далі. По уценки, по уценки, ребята. Так само ось о, штативи, будь ласка, прожектори на вуличні, будь ласка, колонки, будь ласка, ось о, Bluetooth колонки є хороші системи, є вентилятори по розпродажі, всякі Wi-Fi антенки, ті, що одиночні товари. Навіть якщо товар хороший, все якісний, нормальний, упакований, але він одиночний, ми його не всчитували в ревізію, ми його вважаємо у одиночні товари, які на розпродаж просто йдуть. Бо цього товару я возити більше не буду, він одиночний, мені його треба збагрити, я його збагрюю по дешевочки, ви забираєте по дешевочки. Такий собі барахолка, розпродаж. Так що звертайте увагу, заходьте в Телеграм, дивіться. Сьогодні, завтра, післязавтра, приблизно три дня будемо фотографувати, виставляти лоти по чуть-чуть. Е, Звертайте увагу, може щось вам пригодиться і можна собі за недорого ухватити. Ось аварійні лампочки, пожалуйста. Сонячна панель, пожалуйста, по розпродажі. Дивіться, ліхтар Відекс. Ліхтар о Відекс, пожалуйста, ось о, по уценочки пішов. Там якась магні... Магнітола, усилитель, ось укріплення для магнітоли, пожалуйста, тут колонки, тут колонки, ось о колонка велика. Будь ласка, ось одиночний товар, хороший Сентео, по- пожалуйста, кріплення для автомобіля, діодні стрічки, ліхтарі Відекс, лампочки, лампочки всякі там аварійні і так далі. Пожалуйста, Bluetooth лампа, отака ось, є перепаяні товари, є не перепаяні. Ось отакий ліхтарчик по розпродажі, пожалуйста, колоночка по розпродажі. Все фоткаємо, все виложимо, мікрофончик ось по розпродажі, пожалуйста, все можна. Така лампа по розпродажі, там е, ножички отакі по розпродажі, пожалуйста, такі ліхтарі по розпродажі, куча, куча товарів, так що звертайте увагу, підписуйтесь на наш телеграм і дивіться, купляйте собі задешево класненький товар. Не забудьте, все.
Розпродажні товари, будь ласка, отакі ось, о, перепаяний на Samsung ліхтарик. Коли перепаювали, там пенсіонер відказався, не захотів забирати, остався на магазині. Такі ліхтарі, такі ліхтарі, будь ласка, куча всього, куча ламп, куча ліхтарів. Отакі ліхтарі із е, цей, Динамо машиною. Непоганенькі ліхтарі, по розпродажі підуть тільки так.